Ну що, всім привіт, друзі! І зараз вечір, Денна Фурія зараз пішла в парк, а потім піде в кафе. А я зараз в неї вдома. Бачив, що вона щось писала в особистий щоденник. Мені дуже цікаво, що вона написала. Вона, здається, ховала його в шафу. Давайте подивимось. В шафі, може? А ні, там немає. А, точно! Під подушку. Перевіряємо, друзі. Ось він. Ну, що ж вона там написала? Давайте скоріше дивитись. Я кохаю Беззубика. Я хочу піти в кіно за його рахунок. Чому він не розуміє мене, що я хочу з ним на побачення? Я хотів її запросити, просто соромився. Чесно, чесно. Ладно, давайте читати далі. Я хочу від нього піцу, я хочу отримати від нього подарунок, найкращий подарунок. Хочу від нього квіти, хочу з ним їсти за його рахунок. Я хочу тапа-лапу, бальзам морозиво, маркер. Так, ну давайте почнемо спочатку, друзі, з побачення, я так думаю. Спочатку можна почати з побачення. Я запрошу її на побачення. Так, можна запросити на побачення і подарувати їй оці ось всі подаруночки, лапку, бальзам на морозиво і оце ось маркери. Ой, забув, мені це треба ще сфотографувати. Так, наче все, тепер треба дзвонити Денній Фурії. Привіт, Денна Фурія. О, привіт, Беззубик. Я хотів би тебе запросити на побачення. О, це так неочікувано. Ну, добре, я зараз прийду. Вона прийде. Yes, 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 тут, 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 тут. Класно. Привіт, Денна Фурія, це тобі. О, дякую. Ну що, пішли веселитися? Будь ласка, підпишись на канал і постав вподобайку. Мені буде дуже приємно. Дякую.
А, Денна Фурія виграла! Тебе з перемогою тебе! Денна Фурія знову отримала перемогу. В мене одна штучка залишилася.
Ну, Беззубик, ну це ж просто гра.
Як це просто? Я хотів виграти, Денна Фурія! Ти не розумієш мене! Мої бажання здійснилися, Беззубик дивиться в мій особистий щоденник, мене це дратує. Що? Коротше, друзі, я прийшов до неї додому, бо бачив, що вона щось писала знову. І я зараз їй покажу. Я стільки для неї всього зробив, і вона отаке пише. Денна Фурія, привіт. Нам треба з тобою серйозно поговорити.
Привіт, А що сталося?
Я не зрозумів, я тебе дратую?
Що? То Беззубик, що це в тебе за спиною?
Твій щоденник особистий, а звідки я дізнався всі ці бажання?
Беззубик, так негарно, це особисте. Негарно дивитися в особисті щоденники.
Я взагалі тут для тебе старався тут. Оце ось все старався заради цього. Ти серйозно? Я тут для тебе старався.
Ну, але так негарно, Беззубик, ти ж розумієш. Беззубик, не ображайся, мені дуже це все сподобалося, але більше так не роби.
Привіт, Денна Фурія. Я хотів би вибачитися, що подивився в твій особистий щоденник. Просто особисті щоденники створять для того, щоб, ну, свої почуття, за свої переживання. Тому я хотів подивитися, може, ти за щось переживаєш, може, ти щось хочеш сильно. І от влаштував тобі таке. Будь ласка, пробач, я більше так не буду робити.
Добре, Беззубик, я тебе пробачу, але так не роби більше.
Добре, Денна Фурія.
Я зрозумів, що я неправильно вчинив. Пробач мені ще раз.
Добре.
Ну що, друзі, всім до побачення!
До нових пригод та зустрічей.
І зробіть висновки, що треба дивитися в денних фурій щоденник особистий.
Беззубик!
Ой,
Ми з тобою це вже обговорювали.
Мені здається. Ой, тату, ти мені дзвониш? Ой, так, тато, та тут просто розлючена фурія.
Беззубик!